Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, підібрали ми черговий автомобіль під ключ для нашого замовника, такий як Renault Megane 4-го покоління. Автомобіль іде в Zen комплектації, в дуже гарному стані. Всім привіт! Підібрали ми сьогодні такого чудового красунчика. Це у нас йде Renault Megane 4-го покоління. Автомобіль йде 2017 року, 1,5 дизель, мотор К9К. Автомобіль йде у нас без жодного підкрасу, має 190 тисяч оригінального пробігу, має легкосплавні титанові диски R17, комплектація Zen. Ось такого красення підібрали ми для нашого замовника з міста Житомира, друзі. Даний автомобіль буде доставлятися в місто Житомир. Замовник замовив послугу авто під ключ з доставкою. Має повний електропакет, складання дзеркал, має підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, має круїз-контроль, мультикермо, датчик світла, датчик дощу. Салон доволі в дуже гарному стані, майже новий. Ось такі, друзі, Renault Megane 4-го покоління ми придбали для нашого замовника. Хто шукає автомобілі, автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій. Гарного дня. Автомобіль мої хлопці поїхали доставляти в місто Житомир для нашого клієнта, а ми вам, друзі, покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Приємного перегляду!
Renault Kangoo другого покоління. Автомобіль 2008 року, 1,6 бензин, 78 кВт. Ціна його 6900, номер телефона власника. Ось такі от, друзі, Renault Kangoo другого покоління. Автомобіль йде на звичайних ковпаках. Восьмий рік, 183 заявленого пробігу. По комплектації маємо кондиціонер, два склопідйомника, підлокітник. Ось такий от, друзі, салончик. Volvo V50, автомобіль 2009 року випуску, газ, бензин 1,8. 239 заявленого пробігу, ціна його 7200. Номер телефона власника. Ось такий от Volvo V50, автомобіль свіжопригнаний зі Швейцарії. Має легкосплавні нові диски, літню гуму. Має також задній парктронік, 1,8 газ, бензин. Має мультикермо, клімат-контроль, 4 склопідіймача. Салончик чистий, охайний. Кого зацікавило, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль 2009 року, 1,6 газ, бензин, ціна його 6200. Номер телефона власника. Бачу, є тут повністю вся сервісна історія по машинці. Ось такий от Renault Megane другого покоління з газом. Авто йде на звичайних ковпаках, на гарній гумі доволі. В кузові універсал. Має кондиціонер, механіку п'ятиступеневу, 4 склопідіймача, підлокітник.
Кого зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Renault Grand Scenic. Автомобіль 2009 року, 1,9 дизель, 242 заявленого пробігу. Ціна його 6900, номер телефона власника. Такий, друзі, Renault Grand Scenic. 1,9 дизель. Автомобіль на літній гумі. По автомобілю є навігація, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача, салон простенький. Авто йде сімимісне. Renault Megane третього покоління. Автомобіль 2011 року, 1,5 дизель, 290 заявленого пробігу, номер телефону власника, рідна фарба, хороша комплектація, ціна його 7400. Автомобіль йде в чорному кольорі, на легкосплавних дисках, має літню гуму. Ось такий от Renault Megane 2011 року, має складання дзеркал. По авто задній парктронік присутній. Має безключовий доступ. Комбінований салончик, двохзонний клімат-контроль, навігація. Когось цікавить такий варіант. Opel Zafira. Автомобіль 2006 року, 1,6 бензин, 145 заявленого пробігу. Має сертифікат, 7-місний, номер телефона власника, ціна його 5950. Ось такий, друзі, Opel Zafira в чорному кольорі. Автомобіль йде на легкосплавних дисках, на літній гумі. Має фаркоп. На гарній резині Continental. Має клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача. Салончик гарненький, чистенький. Кого зацікавив.
Renault Kangoo. Автомобіль 2010 року, 1,5 дизель на механіці, навігація TomTom, 63 кВт. Ціна його 7800, номер телефона власника. Ось такий от Renault Kangoo. Дизельний 1,5. Авто на звичайних простеньких ковпаках. Має форкоп. Має кондиціонер, має навігацію. Механіка п'ятиступенева, два склопідіймача. Салон, в принципі, чистий. Renault Grand Scenic. Автомобіль 2010 року на автоматі, 2-літровий бензин на варіаторі. Ціна його 9100, номер телефону власника. Ось такий от Renault Grand Scenic, автомобіль свіжопригнаний з Німеччини. По автомобілю передні і задні парктроніки. Авто на легкосплавних дисках. Має складання дзеркал. Ось такий, друзі, Scenic. Має безключовий доступ. Має мультикермо, 4 склопідйомника, складання дзеркал, автомат, варіатор, двохзонний клімат-контроль, навігацію, шкіряний салон. Полка, шторка у нас все присутнє. Ось такий, друзі, Сценік, кому цікавий. Volkswagen Golf 5. Автомобіль 2005 року, 1,6 MPI, 164 заявленого пробігу. Сервісна книга, TÜV, як запевняє власник. Ціна його 5800. В кузові хетчбек. Такий от п'ятий гольф. На легкосплавних дисках, на гарній гумі. 1,6 MPI.
Автомобіль йде на кондиціонері, має 4 склопідіймача, салон чистенький. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль 2008 року, 2-літровий бензин, 169 заявленого пробігу, ціна його 5350. Ось такі, друзі, Renault Megane другого покоління. Автомобіль йде на легкосплавних дисках, на літній гумі. Має безключовий доступ, має задній парктронік, форкоп. По комплектації має клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача. Безключовий. Такий, друзі, Renault Megane. Кого цікавить. Renault Megane другого покоління. Автомобіль 2007 року з Німеччини. Ціна його 4400, номер телефона власника. Ось такий от Renault Megane другого покоління. Автомобіль вже йде в рестайлі, на звичайних ковпаках, в синьому кольорі. Ось такий от Megane. По комплектації має кондиціонер, два склопідіймача. Простенька така, друзі, комплектація. Кого цікавить, телефонуйте.